Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо готувати паштет в автоклаві. Паштет будемо готувати зі свиної голови, свиної печінки. Ще нам потрібно буде молоко, манна крупа та яйця. Ну, це вже пізніше. Для початку розберемося зі свиною головою. Я рахую, що це такий трошки недооцінений продукт. Всі думають, що з ним тяжко працювати. Сьогодні я вам доведу, що абсолютно ні. Так, він тяжкий по вазі, ця голова <laughs> саме важить 11 кілограм. Ось, але ви можете попросити продавця, щоб він вам розрубав на частини і вже буде легше, як то кажуть, донести. Я купувала на ринку, це старий ринок в місті Луцьку. Ну, звісно, вибирала голову, яка мені сподобається. От, як мені порадила продавець, обирайте голову з довгим носом. Це більш м'ясна порода, і з голови ви більше візьмете м'яса. Ну, також, звичайно, зверніть увагу, є, що продавці так вирізають, аж голову обрізають аж тут, ну, тобто більше собі забирають щоковини. От, ну, я обрала, якби, чесного <laughs> продавця. От, 25 гривень за кілограм, всього 270 за цю голову, це 11 кілограм, плюс печінка. Я зараз вам все покажу ближче. Ну, голову, можливо, і так вам розверну, от побачите, що вона абсолютно м'ясна. Тут сала буде мало. Вуха відріжу для наступної страви. От. Щось смачненьке будемо з вами готувати далі. От, печінку. Зверніть увагу на печінку, коли купуєте, що тварина була здорова. От. Ну і, звісно, запитайте, чим все-таки годувалася свиня. Вважайте на все-таки чесність продавця, що він вам відповість вірно. Моя свиня годована на натуральних кормах. Отож, зараз наше завдання – це зрізати всі м'які частини із голови, от, розрубати кістки. Як я вже сказала, вуха у нас не підуть. Ну, ви можете використати вуха також в паштет. Просто я полюбляю вуха, це такий в мене пунктик до свинячих вух. От, то вони, мов, вони підуть в іншу страву. Язик ви виймете, ну, на заливне, чи просто будете тушкувати. Та мізки. Мізки вже там просто посмажити. От, чи в клярі, чи з цибулькою. Ось. Все це, що ми зараз обріжемо, і кістки, які будуть просто порубані, будуть відварюватися. Я думаю, вам видно, у мене вже закипає вода в великій каструлі. От, чекаю тільки, <laughs> поки ми підготуємо м'ясо. Тож, приступаємо. Ось така у нас печінка. Дивіться, хороша, здорова, гарний колір. От. І ось така м'ясна голова.
Все, приступаємо до роботи. Ну що ж, ми справились. Звісно, що без чоловічої допомоги не обійшлося, але порубати, як я вже сказала, ви можете попросити на ринку, тим більше вони самі пропонують і вам порубають. Так що у нас вийшло? Це такий величезний язицюра. Як то кажуть, кабан був під 2 метри, череп ледь розрубали. Оце мізки, ну вони просто там на смаження підуть. Це все чисте м'ясо. От. Тут кістки, все-все абсолютно відварюємо до повної готовності і будемо м'ясо оббирати. Це така кількість кісток. Як бачите, м'яса на них також достатньо, ну, як для голови. Так, і тут у нас сало з м'ясом. Ну, сало тут тоненьке, я вважаю. От. М'яса також на них є ще трошки. Ой, це вже помию. От. Тут, звісно, все вже помито, десь щось трошки підчищено. Ну, ось так, все. Закидаємо нашу каструлю і варимо. Спочатку знімемо пінку, ну, закипить, а тоді вже будемо закидати спеції. Все, поставили варитися, зараз вам покажу, вийшла повна 20-літрова каструля. От. Зараз зачекаємо, закипить, знімемо пінку і сюди я додам сіль, перець чорний горошком та лавровий лист. От, який би бульйон не варився, то, я думаю, вони зайвими не будуть. М'ясо відварилось, от розібрали від кісток, нарізали так, щоб можна було зручно пропускати через м'ясорубку. Це у мене миска 10-літрова. От. Печінка вже нарізана. Підготувала зараз тільки нарізати цибулю. За рецептом потрібно 6 цибулин. Ну, у мене вони трошечки різного розміру, тому взяла більше. Ви собі орієнтуєтеся, яка у вас. Ну, такі більшечки такі повинні бути цибулинки. 7 яєць, стакан манної крупи, сіль, перець і спеції за смаком. Для мене паштети і мускатний горіх – це є якби невід'ємне поняття, тому додаю лише мускатний горіх. Ви можете додавати, які ви полюбляєте спеції, лише застерігаю від чеснику. Чесник в автоклав ці баночки все-таки не раджу додавати. Можуть бути ексцеси <laughs> з банками. І так, нарізаю зараз ще тільки цибулю. Все разом перепускаємо через м'ясорубку, заправляємо, розкладаємо по банках. Банки вже простерилізовані. От, в автоклав у мене поміщається 16 штук. Якраз і в духовку, що на стерилізацію 16 банок стає.
Так що все збігається, як в аптеці. От, бульйон куди поділа? Нікуди. Він зараз у мене ще далі кипить, щоб бути концентрованим. Я взяла з загальної маси ще 5 літрів бульйону. Він буде на подальші рецепти, куди мені потрібно буде там додавати. Якщо закриваєте каші, там, ну, щось таке, куди потрібен бульйон, от вам відразу концентрований бульйон готовий. І ще зібрала зверху десь 600 мл жиру. Також його можна використовувати для смаження в інші страви, так що нічого не пропаде. Цибулю нарізала і мало що не забула про ще один інгредієнт. Це пів літра молока. Його потрібно закип'ятити та дати захолонути. От, все нарізала, приступаємо до перекручування. Так, перекрутили. Потрібно все додати, ну і ретельно перемішати. От. Так, молочко. Тут вже пінка утворилась, то я так тримаю. Так, м'ясо, коли відварювалось в бульйон, я присолювала, але печінка ж у нас не солена. І ще інгредієнти додалися. Тому поки що вистачить. Перець на око. Цього я також думаю, досить буде. Ну, тут мусово руками вимішувати. Все-таки, щоб нічого не пропустити, щоб все так ретельно-ретельно було вимішане. Так, банки стерилізовані. Розкладаємо, закладаємо в банки, лишаємо 3 см до горличка. Щільно утрамбовуємо. Зараз візьму ще ложку, там більш розподілити. Ж не будеш трусити так. Трошечки так чайною ложкою притрамбувати, щоб не було пустот. Для чого вони нам? Цей паштет буде такої зернистої структури. Це я роблю навмисне, щоб потім цей паштет використовувати там як начинки. Ну, звісно, і просто їсти, але ну, там на пиріжки, на вареники можна начинку відразу. Ось так викладаємо. Якщо хочете більш мастку таку структуру отримати, то Просто візьміть ще блендером. Оце все так пробийте, от, і будете мати такий мосткий паштет. Я розклала на 16 банок. У мене просто автоклав на 16 півлітрових банок, зараз покажу його. От, залишилося ще на, ну, теж на добру порцію. Ну, хай там не 16 буде, ну, якийсь десяток буде банок. Можна було би, ну, перший був план, залишок в холодильник і ставимо на другу партію. Але щось мені рідні підказали, каже, та нащо? Давай спечем. Ну, давай спечем. І дійсно, зараз поставлю в бляшку. Ну, це ж звичайний просто паштет. От, спечу і побачимо, яка різниця потім між печеним паштетом та тим, що закритий в банки. Так, нам зараз лишається закрутити банки і виставити їх в автоклав. Звісно, що перевіряємо якість нашої закрутки. От. Щоб потім не ловити <laughs> той весь паштет по всьому автоклаву. Все, банки закатані, закладаємо в автоклав. Будемо стерилізувати 115 градусів 40 хвилин. От. Якщо потрібен детальний огляд, як працювати з автоклавом, то напишіть в коментарях, я тоді зніму, щось буду закривати і зніму більш детально про роботу з автоклавом. У мене електричний, так як у мене немає газу і немає якоїсь там плити, щоб на дрова ставити автоклав. Автоклав на газ <laughs> і на дрова є, а плити немає. От. Тому зупинили свій вибір на електричному і з ним просто значно зручніше працювати. Все, наливаємо <laughs> водою, ну зараз всі запакую, просто буде тяжко його піднімати. І гайда <laughs> стерилізувати. Наш паштет приготувався. Те, що залишилося, спеклося і вже давно їсться моєю сім'єю. Ну і банки автоклав захолонув, щоб можна було дістати. Ось ми їх якраз і дістали. Навіть от здаля ви бачите різницю в кольорі. Все-таки в духовій шафі він більш висмажується, ну, от, висмагає, випаровується. А тут я зараз ближче покажу, звісно. Тут от просто і желейка буде внизу, і ну, там жир зверху прихолоне. І от, ну що казати, це зовсім інший спосіб приготування. І приготований паштет таким способом, він буде, ну, таким ще ніжнішим.
Куштували цей паштет також відмінний, ну, в смаковій якості все. Але от просто кажу, от різницю. В духовій шафі він випаровується, висмагає, висушується, в банці, ну, це зовсім інша консистенція. Зараз покажу ближче. От подивіться, це печений. Форма у мене була 25 на 35 сантиметрів. Ось такий вийшов. І давайте порівняємо із тим, що в банці. Трошки скло відсвічує. Отут внизу у нас желе. Ну, а зверху, якщо вже поставити в холод, там потім на зберігання в погреб, от, то зверху такий білий жир застигне. Ось таке у нас сьогодні відео. Якщо сподобалось, якщо було корисне моє відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Як я вже казала, якщо хочете дізнатися детально про роботу з автоклавом, напишіть, я відзніму більш повне відео. От. Ну а далі, звісно, на паштеті ми зупинятися не будемо. У нас ще з вами рецептів рецептів. Шпротики, тушковане м'ясо, каші, пюре, боже, чого тільки не буде. Ну і, звісно, домашня кухня. Ну, супи, борщі ніхто не відміняв. Дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною. До побачення, до зустрічі в нових відео.